Роблю для вас невеличкий відеоролик, може, хто не знає, може, хто не, не заходив в гру, не помітив. В Blum вже якась обнова, я не знаю, я спочатку подумав, що це якийсь, може, взлом, баг, ну, мені здається, що багато людей так подумали, але це така невеличка обнова, і мені здається, що нам дали можливість проклацати наші білети, ну, скільки ми маємо. Тому що, ну, багато людей має там і по тисячі білет, ну, білетів, якщо в нього там йому дали багато приглашень, то він може їх, ну, так, використовувати. От. Тому я думаю, що нам дали не, не, не на великий час е, можливість прокляцати ці е, білети. Тому що розробники казали, що вони їх будуть, ну, будуть спалювати ці білети. Тому їх треба всі використати. А що мені сподобалось, це те, що можна кляцати, ну, по всьому. Тобто по всьому. І, ну, тобто бомби вже не працюють. Вони навпаки нам е, збільшують дохід на десять поінтів. <clears throat> Ось натискаю на бомбу, і воно мені десять дало. Ну ось, наприклад. <clears throat> Блін, захрип, ізвиняюсь. <clears throat> Ось ми кляцаємо, наприклад. Ну, це я так двома пальцями клацаю. Так в мене було майже триста рекорд. Ось так кляцаємо, кляцаємо. Все. <laughs> Тому, друзі, якщо у вас є м, ці, як їх, білети, ви можете їх прокляцати. І можна трьома-шістьма пальцями його так все прокляцувати. Ну, там, звичайно, можна і пропустити дещо, але це, в принципі, ролі не грає. Ось, тому заходимо в гру, кляцаємо. Е, і, ну, все, в принципі, що я хотів сказати. <laughs> Показав вам, якщо ви забули про цю гру, то е, заходьте. І, е, до речі, хотів вам порекомендувати свій телеграм-канал, який називається Ярік Темщик. Ви можете його знайти в закріпленому коментарі або в описі, може там в шапці профіля мого Ютуба. Тому переходьте, тут я ділюсь важливою інформацією про криптовалюту, ну як про <laughs> криптовалюту, ну криптовалюту в, в тоні. Різними, ну, різних ботів там я публікую комбо, по TapSwap, по цьому Hamster Kombat, нагадую людям, щоб не забували збирати нагороди щоденні там по PocketFi і, ну, різним там ось гейми, ось то М, ну, тому, друзі, ось новий бот вийшов, ось до нагадую про Тамтон. Тому, якщо ви хочете бути в курсі всіх подій в, в світі Тона і не забувати клеймити різні проекти, тому раджу вам підписатися на свій телеграм-канал. А, і не забуваємо ставити лайки і підписуватись на мій YouTube канал. Для мене це дуже важливо, і так само, як і про <laughs> Telegram. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім пока.